Всіх вітаю, всім доброго дня, гарного настрою. Так, хотів сьогодні з вами поспілкуватися по поводу передаточного відношення зірок на наші мотоцикли. Знаєш, почнемо з того, ну, я зроблю таке коротеньке відео по своїх, скажімо так, враженнях по їзді і так далі. Що до чого, як мотоцикл їде, як, яка швидкість і що з цього виходить. Значить, <clears throat> почнемо спочатку. Значить, був у мене перший мотоцикл Shineray шість C, Y, якийсь там X, Z, блядь, ну, не суть. Тур Ендуро. П'ятиступка на ньому була, колісна база двадцять один вісімнадцять, зірки тринадцять сорок два. І, звісно, я хотів щось там з нього вижимати, якісь показники по швидкості, коли вже мені набридло по лісу їздити. Там, ну, то есть, експериментував з зірками, робив е, якісь заключення для себе. Ну, то есть, е, до чого я? Е, всі рано чи пізно будуть стикатися з цим моментом, коли захочеться від мотоцикла щось більше. Або швидкість, або тягу, або, як то кажуть, баланс між швидкістю і тягою, щоб все було гармонійно, скажімо так, на мотоциклі, щоб не навантажувати мотор і спокійно їздити. Значить, що до чого? Ну, розкажу про Shineray. Я встановлював на нього зірки чотирнадцять сорок два, передня чотирнадцять, потім задня сорок два була. Покатався, сподобалось, трошечки швидкість виросла по моменту, то, що він там щось втратив по динаміці розгону, я не почув. Ну, тобто було так, знаєте, нормально. Потім поставив тридцять восьму зірку назад.
То покатався, було прикольно, але з пасажиром мені вже не подобалось. Знаєте, була трошечки така ситуація, що е- приходилось з четвертої, ой, е, вибачаюсь, з п'ятої на четверту переходити, щоб там під горку мотор витягував. Ну, то есть, був такий момент, того, що мотор трошечки слабуватий, і він на цих зірках задихався з пасажиром. Коли сам їздив, то було нормально. Е, швидкість доволі така була непогана. Зараз я все розповім. Тут зробив такі на аркуші наброски. Ну, то есть, все зараз розповім по ходу п'єси. І катався, катався, потім е, щось попалося мені ще колесо, ну, заднє. Е, е, стандартне було сто десять на дев'яносто вісімнадцять, шипована ендуро резина Кенда. А потім я поставив таку більш дорожню, ну, маленький шип, але він був. І була вона сто десять на вісімдесят вісімнадцять. І мені сподобалось більше на ній їздити, чим на той, на цих зірках. Тобто радіус колеса, покришка трошки менша була, і е, передаточне відношення було більш на тягу. Ну, там децел. Но цей децел я відчув. І мені сподобалось з пасажиром, коли їдеш. Е, ти там максимум, понятно, там може е, впав на кілометра три-чотири. Ну, там при шести тисяч обертах мотора. Ну, хай нехай на п'ять, ну, плюс-мінус, я так утрирую. Но на тягу, от на тягу мені більше сподобалось. Оцей, знаєте, золота середина в мене була на ньому. Отак от, як кажуть, експериментальним путем я знайшов. Тобто, що я хочу зараз вам розповісти? Ті передаточні числа і на яких мотоциклах комфортно їздити. І ви вже там самі будете міркувати, що до чого, як вам підійде. Або так, або едак, ті чи інші зірки. Ну, по ходу скажу одразу, якщо є мотоцикл на тринадцятій зірці, я не знаю, чому вони не ставлять чотирнадцяту з завода. Це, ну, це, ну, як, як кажуть, це просто необхідно на наші мотоцикли. Може, комусь там і тринадцята підійде. Але я би ставив чотирнадцяту з завода от для двохсот п'ятдесяти кубових моторів. І ставити там сорок два сорок три зуба задню. Це було б дуже непогано.
Ну, ставлять так, компенсуючи швидкістю, підвищують тягу мотора. Коротше, переходжу до основного, поменше води. До речі, <clears throat> замінив ось цю зірку на ковіку свому. Поставив на сорок зубів. Ось рідна на сорок три. Нагайдався з нею, коротше, прийшлось, вона трошечки не в розмірах була. Ну, я в кінці відео вам все покажу. Ви подивитесь. Коротше, нагайдався я з нею знатно. Мабуть, десь години три підганяв під розмір, щоб все вийшло. Коротше, там будете дивитися в кінці відео. Я, від, як то кажуть, такі вставочки зроблю з розмірами і так далі. Так, значить, що я хотів вам ще показати. Ось е, дана, бачите, ну не таблиця, я так намалював. Зараз візьму ще олівця. Е, що я хотів вам ще тут розповісти. Значить, ось все. Shineray, KOVI і TEKKEN. Те, що я, власне, випробував, і те, що мені сподобалося, те, що я замінив, і те, що в мене вийшло <clears throat> по, по цих моментах з зірками. Ну, це, понятно, це стандарт завод, я так написав. Покришки, е, зірки, потім швидкість, рідні зірки, швидкість там на, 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 на замінених зірках. Тобто, то, що видавав мотоцикл на стандартних зірках, тобто швидкість, Shineray це видавав на шести тисячах обертах по спідометру вісімдесят сім дев'яносто, Ковік дев'яносто дев'яносто два, Tekken видавав дев'яносто дев'яносто п'ять. У нього трошечки зірки інші. Там сорок два задня зірка, він трошки, ну, на один зуб швидший, скажімо так, а на, ніж Кові. Shineray, понятно, там трошки інша, інша система, бо у нього п'ятиступка стоїть. Так, значить, при заміні зірок швидкість була на Shineray зірки чотирнадцять тридцять вісім, сто десять п'ятнадцять при шести тисячах обертах. На Ковіку АДТшки сто п'ятнадцять сто двадцять два при зірках чотирнадцять сорок. І на Текені чотирнадцять сорок два сто сто десять.
І, і плюс-мінус, ну, на Текені дуже приємно їхати на, на чотирнадцятій зірці. Ну, хлопці, які ставили, я, я думаю, що вони в курсі справи. Що до чого. Приємніше. Він трошки мотор розгружає і їде доволі таки приємно, тяга є, все є. Тобто із пасажиром дуже непогано їхати. На, ці, на, на цих зірках при покри, на покришці сто десять на дев'яносто вісімнадцять їхати трошки складніше було. Ну, так як я вам спочатку розповів. На Ковіку це я їхав сам, потім з пасажиром. Ну, от сто десять, от сто сто десять дуже комфортно їхати на цих зірках чотирнадцять сорок. Прям, ну, прям кайф. Це їдеш, мотор розгружений, десь п'ять тисяч обертів. Вообще, ну, класно, мені зайшла ця зірка, дуже сподобалась на тягу, тому що шестиступка, передачі всі розбиті плавно. Тобто нема такого, як на Shineray, ти там перша тільки тронувся, вже треба другу включати, і потім вже третя, четверта, п'ята, більш-менш можна їх крутити. А тут, коли кидаєш чотирнадцять сорок зірки, всі передачі становляться, знаєте, ну от якось пропорційні. Ти їдеш, наприклад, там перша там двадцять, друга там тридцять сорок і так пішов. Тобто дуже, дуже комфортно. Там до чотирьох, до п'яти тисяч, наприклад, розкручуєш мотор. Ну, класно, мені сподобалось. Е, і з пасажиром, в принципі, на ковіку тяне без питань. Тобто передаточне відношення було е, на ньому, я от, ну, якщо порівнювати це колесо вісімнадцяте сімнадцяте, то я в кінці е, е, скину там картинки з колесами, наскільки там колесо це менше, то більше. Ну, тобто, щоб ви розуміли е, всі параметри, до чого я вів. Значить, е, це колесо приблизно, оце сто тридцять на вісімдесят сімнадцять, так як колесо ось це сто десять на вісімдесят вісімнадцять. Воно плюс-мінус однакове по висоті. Але ж е, тяга мотора хватає, щоб виграти оцю швидкість на, на оцих зірках. Тобто е, достатньо момента, достатньо кінських сил, щоб мотору було нормально їхати. Не, не навантажуючись там сильно і не захльобуючись від нагрузки. І оберти, звісно ж, Падають, коли міняєш зірки. Ну, коротше, не суть. До чого я? Значить, цим путем я, скажімо так, експериментальним, то що я видивлявся. За швидкість я сказав, за самі оптимальні ці всі моменти теж вам кажу, що то, що мені сподобалось. Мені сподобалось на ковіку, на ось цих колесах сто тридцять на вісімдесят сімнадцять, зірки чотирнадцять сорок, швидкість сто п'ятнадцять сто двадцять, мот їде класно. На Шинраю, якщо у вас рідна покришка, на оцих зірках чотирнадцять тридцять вісім, трошки важкувато мотору. Мені не сподобалось. Треба трохи змінювати колесо або ставити е, сорокову зірку, або там, ну, то есть плюс-мінус. Не знаю, є така чи ні. Ну, то есть це буде золота середина між тягою, швидкістю, щоб мотору було легко. І, ну, коротше, ви мене зрозуміли. <clears throat> Або ставити меншу покришку, щоб було там плюс-мінус сто сто п'ять він їхав при шести тисячах, але було мотору нормально. Но тут я повторюю, що тут п'ятиступка. А тут шести, тобто передачі розкинуті більш, більш розгружені. І більш вони такі, ну там, скажімо, короткі, не короткі, ну, тобто, щоб мотору легше. За Текен, Текен оце саме золота середина, чотирнадцяту зірочку ставите на сорок два, ну, зашибісь, він їде собі свої там сто сто десять і, і класно. Оце це саме то. Я захотів на ковіку спробувати ось цю сорокову зірку, ну там чисто так, чисто для експеримента. Мені теж сподобалось, непогано їде, чотирнадцять сорок зірка, супер. На, на сто тридцять вісімдесят сімнадцять покришки. Мені ось сподобалось. Тобто, золоті середини ви зрозуміли. Ось ця на Шинраї, якщо ви ставите чотирнадцяту зірку, тридцять вісім задню, передня чотирнадцять, задня тридцять вісім. Необхідно ставити ось цю покришку. сто десять, вісімдесят, вісімнадцять. Якщо ви будете кататись з пасажиром або сам. Якщо сам, без питань, став сто десять на дев'яносто вісімнадцять і катайся, ну, в принципі, нормально. А тут, ну, ви зрозуміли. Ковік, Текен, оце саме золота середина. чотирнадцять сорок. І чотирнадцять сорок два на Текені. Ну так, для всякого, як кажуть, общого розвитку, швидкість по джі пі ес я міряв дев'яносто п'ять дев'яносто вісім. Це коли я їхав е- на ось цій покришці сто десять на дев'яносто.
І от така була швидкість дев'яносто п'ять дев'яносто вісім кілометрів по джі пі ес. Звісно, що джі пі ес трошечки бреше там і так далі, но що є, то є. Так, значить, Ковік теж там сто три сто сім і Tekken дев'яносто сім сто два. Це коли я там їхав сто п'ятнадцять сто двадцять два. Звісно, джі пі ес тут міг підтормажувати, і якась там погрешність є у самих спідометрах наших мотоциклів. Ну, то есть суть ви зрозуміли. Сотку, там сотка, сто десять, сто, ви можете їхати нормально при от таких от зірках. Зірках і от таких колесах. То есть це буде комфортно для мотора, для вас. І, то есть, буде, будете получати задоволення від їзди, не розриваючи мотори <laughs> і не випалюючи багато палива. Так що, кому цікаво, кому що ще там, може якісь будуть доповнення, питайте, може я ще щось розповім. Але саме необхідне я вам розповів, це чисто власний опит. То, що до чого я дійшов. Так що, кому цікаво, питайте, що до чого, підскажу, розкажу по зірках, як встановлювати, допоможу, де знайти і так далі. Так що, якщо щось не розповів або щось не так сказав, поправте мене. Я критику люблю. Так що, всіх ще раз з наступним новим роком. Гарного настрою і хороших доріг, дешевого бензину. <laughs> Головне, щоб все було добре в цьому році. То, що до нас завітає двадцять п'ятий, нехай принесе здоров'я, щастя, достаток, добробут. Хай закінчиться ця клята війна і все буде добре. Всім пока. Жду коменти, жду лайки, підписки. Так що, до побачення. До нових, як то кажуть, зустрічей в ефірі. Всім пока.